Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. І так ми продовжуємо розвиватися в українському селі. В прошлій серії ми закінчили на тому, що трамбували силос. Скажу вам чесно, я його трамбував, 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 так і не дотрамбував до кінця. Не знаю, з чим це пов'язано. В мене вийшло втрамбувати його тільки на 29%. Можливо, ми пізніше щось сюди додамо і втрамбуємо його до кінця. На даний момент я затратив дуже багато времени на нього, і я так його не втрамбував. Також на сьогоднішній день ми взяли, точніше я взяв один контракт. Контракт ми взяли на оранку землі. Взяли ми цей контракт ось в цього дядька. Він не хоче простим людям пропонувати, бо в прошлому році щось вони йому там набокопорили. Тож він запропонував мені, як починаючому фермеру, можливо, з цього щось вийде. Звісно, я ж сам це не буду робити, я відправив туди дядь Ваню, і зараз ми подивимося, що він там робить. Не зрозумів, чому трактор стоїть? Іде дядь Ваня? А, дядь Ваня тут, все в порядку, то він просто відійшов по нужді. Ну, як в нього тут все в порядку, все в нього добре виходить. Ми зараз відправимося знов на нашу базу. У нас є там певні справи. Зараз я вам все розкажу. І так, ми знову на базі. Зараз ми сідаємо в цей трактор і їдемо до магазину. Їдемо з усім обладнанням. Чому ми їдемо туди з усім обладнанням? Тому що я хочу продати цей трактор і, можливо, навіть продамо оцю сіялку і оцей маленький трактор. Точніше, продамо все це оборудовання, яке тут стоїть, крім прицепа. Прицеп ми на даний момент оставимо. Чому я хочу продати? Прийду до магазину і все вам розкажу. Ось на даний момент ми вже приїхали до магазину. Справа в тому, що я просто побачив, що є знижка в магазині на даний момент аж на 50%. Знижка на трактор. Трактор набагато потужніший, ніж наш. І так, це трактор Вальтра, в якого аж 270 кінських сил, і це 50% знижки, то стоїть він 2 мільйона 800, і це нас дуже соблазнило. Звісно, я продаю всю свою техніку, крім комбайна і прицепа.
Тільки залишимо ці противоваги, вони нам потрібні в подальшому. І ось наша Вальтра за 2 мільйона 800. Звісно, ми її настроїмо під свої нужди. Ну, не тільки нужди, а щоб вона радувала око нам. Як ми їдемо в поле, як ми йдемо на працю, щоб ми хотіли цим трактором працювати. Зараз ми подивимося, що ми за трактор купили. Ось отака у нас Вальтра получилася. Мене все встраює. Зараз ми підчепимо цей противоваг, щоб він там нам серед дороги не мішав, і ми щоб його не забули. Ну, а друга справа, яку я хотів, звісно, зробити, я думаю, що ви вже догадалися, що я буду брати кредит. Звісно, мені ж зараз треба купити якесь обладнання для цього трактора. І не тільки. Заходимо в банк і беремо кредит на максимальну суму. Чому на максимальну? Та тому що нам потрібно купити зараз обладнання. І, звісно, я хочу купити ще поля додаткові. Бо мені хочеться швидше розвинутись, швидше щось заробити, а зробити це на двох маленьких полях, я думаю, що це не дуже гарна ідея. Так, максимально нам дали 15 мільйонів. Це доволі прилічна сума. Так що зараз ми підемо в магазин і почнемо вибирати обладнання для нашого трактора. Ми пам'ятаємо, що в нашої Вальтри 270 кінських сил. Так, точно? Да. І йдемо дивитися в обладнання. Нам потрібен плуг. Так, беремо плуг, цей 2,5 метра, а цей вже 3,5 метра. Прошлий у нас був 1,20 м. Ну, це велика різниця. Ми прошлий раз їздили тричі, а тепер прийдеться їздити двічі. Цей плуг у нас аж 5 метрів, але він треба аж 300 кінських сил. Ну, цей ми собі ще не можемо дозволити. Візьмемо ось оцей. Звісно, ми додамо до нього ось отакий коток, який прикатує землю, і після оранки не є затребуване, щоб культивувати. Тобто вже там ґрунт буде гладенький такий. Купляємо. І тепер нам ще потрібно вибрати сівалку.
Мій погляд впав на ось оці дві сівалки, яка між ними велика різниця, я так і не зрозумів, крім того, що в них різні бункери, ну в одної більший, в другої менший. Але на даний момент я думаю, що це не критично. Я так думаю, що ми візьмемо, напевно, ось оцю. Вона требує тільки 210 кінські сили. Нас це встраює, це дуже великий запас, і, звісно, ми її одразу ж купляємо. Так, ось що ми купили. Тепер ми причепимо плуг, сівалку поки що тут залишимо, бо ми фізично не можемо дві речі одразу потягти до себе на тракторну бригаду. Сівалку ми заберемо пізніше. Зараз чіпляємо плуг і їдемо до себе на тракторну бригаду. Так, ось ми і приїхали. Але чому ми проїжджаємо тракторну бригаду і йдемо одразу на поле? Справа в тому, що я підрахував, що з 0,5 гектара не так багато относительно картошки і виходить. Тому що ми затратимо на оренду техніки для того, щоб її зібрати, там щось близько 300 тисяч гривень. Тобто це саме оренда техніки. А щоб з неї заробити, звісно, треба зібрати набагато більше картошки. В нашому випадку це не дуже добра думка, тому що ми все одно потім вийдемо в мінус. Тому що тут не так багато картошки, щоб ми вийшли в плюс. Виходить в плюс на 2-3 тисячі, але запарить собі голову цим, ну якось не дуже охотно. Тож я вирішив одразу і переорати. Ми засіємо тим, що нам зараз більш потрібно, тобто там пшениця, ячмінь або ще щось. Так що я вирішив одразу її краще переорати, а далі буде видно. Звісно, ми десь там колись ще засіємо якесь поле картошкою, але так, щоб це було вигідно. На даний момент ми це переораємо. Для нас це невигідно. Так що побачимося в кінці поля. Що ж, нарешті ми доорали це поле. Зараз заробимо кінці і будемо відвозити цей плуг на нашу базу.
Подоробляємо, я бачу, у нас позоставалися такі рядочки де-не-де пропущені. Зараз ми їх переоремо і поставимо плуг, хай він стоїть, поки не понадобиться. Бо на сьогоднішній день він нам уже 100% не буде нужен. Зложимо плуг, щоб проїхати крізь ворота. І, звісно, ми його поставимо там, де у нас стояв старий плуг. Так нам буде удобно і комфортно, бо ми вже так привикли. Ага, оказується, що не можна відчепити, коли він зложений. Треба розложити, а пізніше вже відчепити. Ну що ж, а тепер ми спокійно можемо зайнятися, подивитися, по скільки коштують участки, і докупити собі поля, поки ми не розтринькали всі гроші. Так, звісно, ми візьмемо одразу два сусідських поля. Одне стоїть 1 855 000, а друге стоїть 2 мільйона 218 тисяч. У нас тепер це буде одне здорове поле. Ми з нього зробимо. Так, а далі що? Які нам поля треба купити? Можна взяти ось, наприклад, 41. Ну і яка його ціна? Ціна його, ого, більше 12 мільйонів. Ні, ми поки що, напевно, візьмемо ось оце поле 65, бо воно біля нас, далеко їздити не треба. Ну і ми його можемо дозволити собі. Ну і, звісно, ці два маленьких біля нього ми теж візьмемо, щоб ми з них зробили одне велике поле. Ну а що тепер? А тепер ми підемо подивимося, що ж ми за поля придбали.
Так, перше поле в нас з кукурузою. Ну, ми це і так знали, бо воно завжди було біля нас, ми його бачили. Друге поле в нас з буряками. В принципі, тут поле здорове. Більше, ніж з картошкою. Можливо, в півтора, там в два рази. Ще ж так, от, наприклад, буряк, можливо, ми і зберемо. Тобто ми не будемо його тупо переорювати. Буряк, напевно, ми ще ж таки зберемо. Ну, це ще не точно. Я думаю, що так. Будемо орендувати техніку і будемо його обирати. Так, тут у нас соєві боби. Доволі непогано. Як я чув, кажеться, що соєві боби доволі недешеві. Мені це поки що подобається. Так, тут що у нас? Трава. Трава, трава. Не зрозуміло поки що з нею робить. Ну, то ладно. Так, а тут у нас сорго. Сорго, ну це теж доволі непогано. Сорго у нас теж не дешеве, кажеться. От що тільки робити з цією травою, поняття поки що немає. Бо ми те своє поле. Соте, чи яке воно у нас? Зараз подивимося. Наше поле з травою ми вже убрали. Тобто і воно не виросло. Можливо, ми на деякий час його заставимо, цю траву. Тобто, якщо те поле спіне там виросте, то ми орендуємо і подивимося заразом, оберемо і те, і це поле. Зараз подивимося, скільки стоїть оренда, щоб прибрати буряк. Так, те, що спереді, оренда стоїть 31 тисяча, а те, що буде копати, оренда стоїть 151 тисяча. Ну, це доволі непогано. Все ж таки, думаю, ми ризикнемо і спробуємо зібрати цей буряк. Ну, але то пізніше. Поки що він ще росте.
Ну, а зараз подивимося, по чому, до речі, ще буряк. Буряк у нас по 8 тисяч максимальна ціна. Ну, це доволі непогано. 10 тонн — це 80 тисяч. А буряка, в принципі, виходить багатенько з поля. Так що діло з цього ще може бути. Ну, а зараз біжимо на свою тракторну, і поки нам нема що робити, ми, напевно, з'їздимо по сівалку. Нам треба її притягти на базу. Ось ми вже і притягли сівалку. Припаркуємо ми, напевно, поки що тут з краю, там, де в нас вона і була. А ще знаєте, що я хочу? От за кожним разом проїжджаю тут і бачу ось оцю статую собаки. А мені хочеться, щоб тут бігала у нас жива собачка. Треба подивитися, чи є у нас собачки в продажі. Да, є у нас собачка з будочкою. Ось хтось продає. Ми її придбаємо. Напевно, десь ось отут ми її поставимо, да? Да, тут. Все, у нас тепер буде бігати хвостатий друг. Надо йому насипати поїсти.
Так, де той обовтус? Куди він уже зник? Тільки що ж тут був. Пропав. Не міг же він до старого хазяїна побігти? Не міг. Я ж йому їсти насипав. А ось він, бідолаха, прибіг. Надо його погладить, щоб він знав, що ми його будемо любити. Не будемо обіжати. О, як він лащиться. Так, а м'ячик? Він буде гратися з м'ячиком. Так. Собака, може б і грався з м'ячиком, тільки якби ми його вміли кидати. Добре, поставимо той м'ячик назад. Ну ти й обжора, звісно. Кожні 3 секунди їсти до миски бігає. Ну ладно. Що ж, на сьогоднішній день, напевно, все. Ми свої справи закінчили. Чи не все, чи піти подивитися ще скільки стоїть в магазині обладнання. Хоча ні. Це ми дізнаємося в наступній серії. А зараз, поки дядь Ваня там переорює, ми підемо відпочинемо, ляжемо поспать, бо ми його пізніше замінимо в полі. Так що, кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока!